Міжнародні дискусії щодо можливих контурів мирної угоди для України стають інтенсивнішими. Західні медіа повідомляють про якісь зрушення в підходах Дональда Трампа. Щоправда, у нас постає запитання, що це за зрушення, чи на користь вони Україні. Тим часом європейські лідери, себто прем'єр Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Франції Еммануель Макрон уже провели з ним, себто з Трампом, консультації щодо шляхів досягнення миру. На цьому тлі у Сполучених Штатах і досі лунає критика окремих радників Трампа, яких підозрюють у прихильності до російських інтересів. А експерти закликають Київ діяти за принципом «так, але», не відкидаючи ініціатив, проте наполягаючи на власних умовах. Тож про це розлогіше говоримо далі. З нами вже на зв'язку Олег Магалецький, дослідник геостратегії. Пане Олеже, радий бачити. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Та давайте розпочнемо з розмови Трампа з європейськими лідерами. Стармер, Макрон, Мерц поспілкувалися. Ну, зрозуміло, що фокус уваги – це якраз ось ці мирні ініціативи Сполучених Штатів. Напевно, що намагалися донести Дональдові Трампові. А що ж говорили в Лондоні, які підсумки були? Ваша оцінка, чим важливою була ця розмова? Чи змогли Мерц, Стармер та Макрон достукатися до Трампа? Який, врешті, результат?
Гадаю, тут важливий не тільки результат, бо навряд чи окремо ця розмова дозволила досягнути кардинальних змін в політиці 47-го президента і частини його адміністрації, як сам процес. Цей процес демонструє те, що наші європейські друзі і партнери, найбільш потужні європейські держави, Німеччина, Франція, Сполучене Королівство та інші, продовжують розуміти, що будь-яке схиляння України до тої припинення вогню, яке фактично задовольняє амбіції мілітаристські і імперські Московії, то це поразка не тільки України, це поразка не тільки Європи, це поразка всього вільного світу, включно з Сполученими Штатами Америки. Тому однозначно дуже позитивно оцінюю те, що наші друзі, що канцлер, прем'єр-міністр, президент спілкуються далі, продовжують цю дуже нелегку роботу з нашими американськими партнерами.
Так. Президент Зеленський анонсував напередодні зустріч коаліції охочих. Чим ця зустріч буде примітною? Про що йтиметься?
Гадаю, це має два головних виміри. Перше – це вимір символічний і психологічний, який демонструє, що незважаючи на бажання частини адміністрації 47-го президента Сполучених Штатів задовольнити всі бажання Москви, так, всі ці неадекватні дурні амбіції, які стали причиною війни, чому вони нас знищують і хочуть знищити. Тобто це демонструє, що, незважаючи на це, значна частина держав продовжує дотримуватися курсу, що має бути справедливий мир, а агресор і злочинець має бути покараний. І другий аспект – це, власне, обговорення технічних рішень, як протидіяти певному цьому активізації московських диверсій, так, і певних дій, певних осіб в адміністрації 47-го президента, і як випрацювати інші дорожні карти. Власне, про це говорив президент, про це говорили наші партнери, про те, що має бути створений і презентований альтернативний план досягнення миру.
Там буквально напередодні президент казав Зеленський, що фіналізуємо роботу щодо 20 пунктів фундаментального документа, що може визначити параметри закінчення війни. Пане Олеже, на вашу думку, наскільки вже близька ця фіналізація? Ну і якщо ми говоримо про фіналізацію зі свого боку, чи означає, що ця фіналізація буде взагалі? Чи це ми закінчуємо роботу, передаємо американцям, що тоді далі? Ну ось відколи постала ця ініціатива, ну ми називаємо так в ЗМІ, це там ініціатива мирна Трампа, Сполучених Штатів, хоча дуже багато було припущень просто з перекладена або скалькована з думок і бажань росіян, ну але менше з тим. Відбувається постійний процес редагування, так, цієї ініціативи. В якому вигляді ми її можемо зараз аналізувати? Ну, знову ж таки, офіційно пунктів немає, все черпаємо від ЗМІ, від тих заяв, які є від високопосадовців, але менше з тим, як виглядають ці 20 пунктів і все ж таки, коли, на вашу думку, може відбутися вже остаточне ухвалення і затвердження?
Гадаю, що ми найближчими тижнями, якщо не днями, побачимо відповідні 20 пунктів, так, чи це буде офіційно, чи це буде як в випадку американських, чи краще, як ви зазначили, російських пропозицій, відбудеться вперше через такий собі злив медіа. Це не так важливо, але гадаю, що це питання не більш ніж тижня. Але у всьому цьому, на мою думку, важливо не забувати про найголовніше, що, на жаль, навряд чи вдасться досягнути миру справжнього, тому що головна причина цієї війни, головні корені цієї війни, а це Москва і імперіалізм і мілітаризм, вони не хочуть миру. Якби Москва, якби ця терористична держава хотіла миру, вони б припинили вогонь і почали будь-які перемовини, і це був би найсильніший козир.
Угу.
Відповідно, всю цю тематику щодо мирних перемовин, щодо пунктів плану Москва використовує як свою спецоперацію, да, щоб продовжувати створювати враження, ніби вони готові до миру, і в той же час продовжуючи вбивати українців як на лінії фронту, так і ракетно-дроновими атаками. І готуватися до війни з Європою великої.
Але врешті, пане Олеже, ось ця бурхлива діяльність зараз щодо ініціатив президента Трампа, вона ж матиме зараз або найближчим часом, або в середньостроковій перспективі свій фінал. Вже неодноразово доводилося чути думки, що ми не мали просто іншого вибору, аніж сказати «добре, пане президенте Трампе, ми працюємо з цим 28-пунктним треком, так, коригуємо, працюємо». Але врешті, ну, у нас просто вибору не було іншого. Ми мали сказати так і почати ось ці переговори в цьому кейсі. Але чим для нас зараз це небезпечно? До чого взагалі все рухається? До того, що знову буде глухий кут і Трампові доведеться обирати когось винним?
Ми бачили подібну ситуацію вже щонайменше двічі протягом цього року. Так, перший раз це було в лютому, якщо не помиляюсь, другий раз це був десь квітень. Скоріш за все, на мою думку, на жаль, так, буде подібна ситуація, що це мертвонароджена ініціатива, оскільки єдиний ключ до миру – це тиск максимальне і стримування Москви. І лише силою можна їх змусити насправді прийняти будь-який початок справжніх, а не фейкових перемовин. Тому я оцінюю так, я з вами згоден, що ми мали і маємо далі погоджуватись на будь-які ініціативи щодо віри, да, там адміністрації 47-го президента про те, що можна знайти мирне рішення з тиском на Україну і Європу, а не Москву. Але насправді в процесі цих перемовин все більше, сподіваюся, людей в Вашингтоні, в адміністрації розуміють, що ключ і головна проблема – це не Україна, це не Європа, це лише і завжди була Москва. Дуже важливо дивитися на цифри і дивитися на події. А якщо подивитися, який бюджет військовий підписав Путін і що вони планують на 2026 рік, то стає очевидним, зрозумілим, що ні про який мир ані в Україні, ані в Європі мова не йде. Вони планують розширювати і ескалювати подалі цю війну і агресію не тільки на Україну.
Там, пане Олеже, обговорюючи цю тему вже кілька днів як, все зводиться до того, що потрібно більше тиску на Москву, більше тиску на Путіна. Ну, але давайте будемо реалістами. З публічної риторики Трампа про якийсь, навіть не те, що там додатковий, максимальний, серйозний, потужний тиск не йдеться, про мінімум навіть не говорить Трамп. Тобто він взагалі не розглядає натиснути на Путіна. А те, що з'являлося в його риториці, що, мовляв, він тиснув свого часу на Путіна, ну, чи дійсно це було тим тиском, який міг зробити президент Сполучених Штатів? Ну, можливо, запитання риторичне. Так, а що ж тоді бути? Як тоді бути? Штати, Трамп не хочуть тиснути на Путіна. Ну, давайте так, Трамп, не можемо говорити за всі штати, за тих таки всіх сенаторів або конгресменів і так далі. Трамп не хоче тиснути на Путіна. Трампу зручно тиснути на Україну. Що ж робити нам в цій історії?
Нам продовжувати робити те, що ми робимо і на власне фронті, і на дипломатичному напрямку, тобто разом з нашими європейськими партнерами посилити те, що ми можемо зробити самі і з іншими державами вільного світу, так, тому що є Японія, Австралія, Корея, світ не обмежується лише Сполученими Штатами Америки, тобто і ця коаліція охочих, так, вона може бути без Сполучених Штатів Америки, і далеко не всі інструменти тиску на державу-терориста використала навіть Європа, Європейський Союз. І другий аспект: Сполучені Штати не є абсолютною монархії, так, і Дональд Трамп не є королем, який, як там в 16 столітті, може робити все, що він захоче. Більш того, в його адміністрації є крило, яке адекватно і нормально сприймає Московію як загрозу. І ці люди, на жаль, зараз вони не на перших ролях, але коли, напевно, відбудеться чергове розчарування ось цим так званим переговорним треком, у цих людей можуть посилитися позиції, ми можемо повернутися або розпочати цей процес, який відбувся з санкціями на Роснефть і Лукойл. І другий аспект: в Сполучених Штатах Америки є Конгрес, є Сенат і є ініціатива двохпартійна, і головне, є підтримка щонайменше 62-3% американців з двох партій, так, на максимальну допомогу Україні, зокрема і військову. В Сполучених Штатах Америки що 2 роки відбувається вибор. Тому цілком ймовірно, президент не зможе ігнорувати запит американської нації, і як наслідок представників Конгресу і Сенату ми побачимо зміну американської політики. Питання в тому, що ми маємо дотерпіти, пройти цей період, коли Америка знову повернеться на бік світла і на бік України.
Та чи вдасться, це вже інше питання. 82% українців вимагають укладення угоди, яка б закінчила війну, каже згаданий нами сьогодні, та й не тільки, Дональд Трамп. Звідки ця цифра? Величезне запитання. Знову ж таки, ми постійно апелюємо до того, ну, це нормально для людини, якщо вона хоче жити в мирі, без блекаутів, без того, щоб літали ракети над головами, без постійної небезпеки. Так, вочевидь, мало українців скажуть, ні, ми хочемо війни, ми хочемо воювати і далі. Але постає запитання, угода на яких умовах? Погодьтеся, Трампові, вочевидь, ну абсолютно все одно. Буде, наприклад, в складі України той таки Слов'янськ або Краматорськ. А для нас це принципово стратегічно важливо. Трампові, напевно, все одно частина Донецької буде області під контролем Російської Федерації, можливо, Запорізької чи Херсонської. Глобально для нього і для Америки це, ну, ніяк не вплине зараз. Але для України це має колосальне значення. Чому Трамп апелює зараз до того, що нібито величезна кількість українців хоче завершення війни і укладення угоди? Поясніть ось цей момент. І знову ж таки, а звідки цифри?
На жаль, якщо ми говоримо про 47-го президента Сполучених Штатів Америки і його відношення до статистики і цифр, так, ми можемо навести вже, напевно, не один десяток або сотень прикладів, коли ці цифри так абсолютно відірвані від реальності. Починаючи від того, скільки Україні було передано допомоги, якої, скільки було від Сполучених Штатів Америки, скільки від Європи передано і так далі. Та? Тобто до цього, мені здається, потрібно ставитись просто як до фонового шуму, воно не має нічого спільного з реальністю. І так, ви, власне, задаючи питання, відповіли на нього. Звісно, всі притомні, здорові психічно українці бажають і прагнуть миру. Але ми розуміємо, що мир – це не руський мір, да? Це не окупація і не лише пауза, коли Москва використає ці півроку чи рік, аби потім нас під час демобілізації виборчого процесу знищити і провести черговий геноцид, як вони зробили в 20 сторіччі. Тому, на жаль, знов-таки, це є чиста маніпуляція, і ці тези, я гадаю, навіть не русофіли в адміністрації 47-го президента проводять, а безпосередньо росіяни. Ми бачимо, там, що пише Дмитрієв, да, там і інші. Тобто, фактично, це все є наративи Москви. І ми маємо до цього так і сприйматись, і продовжувати те, що робимо ми, українські дипломати, що роблять наші європейські друзі, пояснювати, наголошувати.
Угу.
І там, де є Хибне сприйняття і України, і Московії нашим американським друзям, зокрема і президенту Дональду Трампу, доносити, пояснювати, як би це не було складно.
Пане Олеже, дякую за нашу сьогоднішню зустріч. Олег Магалецький був щойно на зв'язку, дослідник геостратегії. На все добре і до зустрічі нових.